Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Так, е, зараз ми з вами пограємо в Roblox. Я зараз покажу вам гру, в яку всім рекомендую зайти. То дуже класна гра. Але так, як ви знаєте, я, на жаль, втратив свій аккаунт. Я, я а, тільки на я взагалі на нього не можу зайти. Я вже знаю причину, чому. У мене пропала аватарка повністю, це означає, що мене забанили. Друзі, хто знає, напишіть в коментарях, чому мене забанили. Я нікого не оскорбляв, не матюкався, не читерив. Я читами навіть не користуюся. За що мене забанили, не знаю. Давайте ось зараз таку гру пограємо, але мене взагалі, мені взагалі не сподобалося. Нащо, нащо мене було банити просто так, підскажіть. Ладно, давайте полетимо на... Так, звук приберу. Звук поменше зроблю, щоб вас, щоб вам було відео чутно. Бачите, ось так ми зараз вже з землі вилітати будемо. Друзі, кстати, якщо ви вчили, ви колись вчили географію, то ви знаєте, що так, то ви знаєте там, в які карти є, є географічні, політичні, тваринні і так далі. Дивіться, ми зараз поки що летимо на місяць, потім з місяця на Марс, і потім з місяця на, на Мірк... і потім з Марса на Меркурій. Бачите, ось так ми летимо, нам залишилося ще трішки летіти. Ось так, друзі, підписуємося на мій канал, та я хочу завжди, щоб всі переглядали мої відео. Тому пам'ятайте, та якщо на мене підписи, у мене буде двісті п'ятдесят підписників, то я роблю новий, то я роблю, то я на новий рік зам, замовляю навушники Redmi Buds шість Play і роблю на них огляд. Це тільки раді, раді вас я замовляю навушники. Хоч в мене є Redmi Buds п'ять Pro, але я хотів би замовити нові, зробити огляд для вас. Ось так, ми вже до Луни підлітаємо, нам двісті двадцять кілометрів залишилося. Ось так, ми на тисячу сто двадцять три кілометри відлетіли.
Так, треба ну дуже обережно приземлитися, тому що якщо ми необережно приземлимося, то це кораблю просто хана. О! Ну, буквально трішечки поламався, але нічого, якось пережити можна. Алмаз? Ого, мені повезло, я алмазик знайшов. Лунний камінь добуваємо і летимо назад на землю здавати. Так, один є, треба ще пошукати. О! Ще лунний камінь. Ось так, бачите, дуже цікава гра. Так, вже два лунних камня є, зараз ще третій добудемо. Бачите? Пам-пам-пам-пам. Опа. Так, дивіться, друзі, зараз ми далі будемо видобувати камінь. Так, ну все, добули, зараз потрібно летіти на нашу планету і її здавати. Так, зараз будемо взлітати. Ось ми вже взлітаємо. Так. І тепер летимо на нашу планету Землю. Ось так вже летимо на нашу планету, нам летіти, нам летіти ще тисячу кілометрів.
Вот. Ну, я сейчас очень утрирую. Ну, короче, суть в том, что я смотрю этот метод денег, ребята, ну, это как какое-то реалити-шоу.
Где я, ну, в принципе, что-то обо всех уже знаю, но еще не понимала, о чем речь, как бы. Не, не, не хватало попкорна, короче.
Бачите, ось так ми вже до Землі підлітаємо, нам летіти зовсім трішки, лише вісімсот дев'яносто один кілометр.
Такое было впечатление, ну, в общем, да, да, да. Я потом уже как и этот, ага, вот как ты выглядишь, ой, а я так сказать. Ну, я слушаю,
Так, вже вісімсот дев'ять,
включалась, чтобы посмотреть, кто такой Иванов. Все-таки. Ну, там, допустим,
вже шістсот двадцять сім, ось так.
вот.
Вже летимо до Землі, щоб ви до наші камні здати та отримати і покращити корабель.
Все было нормально. Наверное, в школе поговорила график на следующий год. А я поняла, что у меня очень много сейчас всего происходит, и я уже не успеваю складывать все
Так, ну я Івана кличу.
Так, друзі, бачите, ось так ми вже летимо на нашу рідну планету. Нам залишилося вже, вже зовсім трішки. триста п'ятдесят кілометрів, вже менше.
Девочка пока у меня была с ней встреча, я решила, что она в шесть, а она в четыре. Уже отлично, что мы не можем в шесть.
Так. Все. Готова наша ракета як, як нова. Так, і зараз здаємо. Ну, непогано, так, зараз треба. Так, скоріше, скоріше. Залазимо в корабль. Блін, мені не хватає, ладно. Летимо далі. Нічого, ми насобираємо камушків та купимо билет на Венеру.
Так, і далі я дуже хочу полетіти на якусь далеку планету. Давайте на Марс. Летимо на Марс. До Марса нам п'ять тисяч кілометрів летіти, це зовсім недалеко. Я якось летів взагалі майже тридцять тисяч кілометрів тут. Це вчора було. Так, від Землі я відлетів вже на шістсот кілометрів десь. Друзі, підписуємося на мій канал, щоб не пропускати відео, та натискаємо дзвіноч, на дзвіночок. Ось так ми на Марс летимо. Бач, бачите, нам вже чотири тисячі п'ятсот дев'яносто один кілометр до Марса.
Правильно. Тоді воно понедільника, нікого я не виганяється така.
Друзі, напишіть в коментарях, ви колись взагалі грали в цю гру, я вже багато разів. Але в мене на моєму аккаунті тут була швидкість вісімнадцять. Тому, друзі, давайте так, зараз ми з вами копимо, летимо на Марс, копимо, ков, добуваємо ресурси та знову летимо на Землю, продаємо та купляємо билет на Венеру за, і за два цента. І летимо на Венеру тільки не на нашому кораблі, а на дру... а, і... а хтось другий буде його керувати.
Арсентий, можешь дверь прикрыть? Это окно открыто, чтобы нас не.